Друзі, привіт! Це нова рубрика на моєму каналі, яка називається Hype Academy або Академія Хайпу, де я буду розбирати різні бізнес-ідеї, які я зустрічаю на теренах інтернет. Ідея рубрики не в тому, щоб покритикувати певних підприємців, а в тому, щоб надати певну оцінку, таке бачення маркетингової агенції і розібрати підводне каміння різних бізнес-ідей. Сподіваюся, це буде вам цікаво, тож поїхали! Ця реклама бігає за мною вже так давно, що ця компанія вже стала як моя YouTube сім'я, тому я маю повне моральне право прокоментувати цей запропонований бізнес. Давайте послухаємо.
Продаючи товари через односторінкові сайти. Ось такий світильник у вигляді місяця приносить понад один мільйон гривень, з яких чистими виходить десять тисяч баксів. Ми запустили просту рекламу в Instagram. Клієнт бачив цю рекламу і переходив на односторінковий сайт, де я робив своє замовлення. Я покажу сім простих кроків, завдяки яким ти зможеш запустити свій товарний бізнес за п'ять днів, маючи в кишені всього лиш п'ятдесят баксів. Також я покажу вам товари, на яких можна буде найбільше заробити вже в цьому році. Я продемонструю вам товари, на яких я заробив понад сто п'ятдесят тисяч доларів чистими за два місяці.
Немає сенсу слухати далі, ви, мабуть, і так все зрозуміли. І так, нам пропонується бізнес-модель дропшипінгу, де начебто за п'ятдесят доларів інвестицій ми можемо запустити свій інтернет-магазин і продавати там фізичні товари. До того ж, нам пропонується продавати такі товари з посадкових сторінок, які ще називаються landing pages.
А найголовніше, що я взагалі ніяк не контактував з товаром. Його відправляв мій постачальник, а свою націнку я отримував на карту. Я не займався обдзвоном клієнтів, з ними контактував професійний кол-центр, який доступний абсолютно кожному. По цій схемі я вже продаю більше десяти товарів на постійній основі.
І так, моє бачення. По-перше, торгівля з посадкових сторінок – це сумнівна ідея, так як покупці будуть боятися вводити свою картку на сумнівному незнайомому сайті, який вони вперше бачать. Навіть якщо сайт обладнано перевіреною платіжною системою, такою як Приват, Платон або Фонді, все одно невідомо, куди потраплять ваші дані і що з ними будуть робити. До того ж, один товар, який демонструється, це якийсь дешевого виду світильник у вигляді місяця, і він продається на промі, тобто товар не унікальний, конкуренція досить значна. І, звичайно, поміркований покупець обере купляти його саме тут, на промі, де є гарантії і підтримка. Тобто ми вже маємо не унікальний товар, який продається за неконкурентною схемою. Давайте коротко про цифри. Якщо ви інвестуєте п'ятдесят доларів, то вам треба, по-перше, створити ще й сайт. Ви можете створити його самостійно у вигляді коду, тоді ви маєте бути програмістом. Ви можете використати конструктор на кшталт WordPress або взяти готове рішення за моделлю помісячної оплати на якомусь онлайн сайті платформі. Самі найкращі дешеві рішення, які я бачив, це ікомерс платформа Хорошоп. Вона дійсно дешева і досить потужна. Ви також можете створити безкоштовну сторінку через американський сі ар ем HubSpot.
А таку сторінку можна створити лише за три години, потрібно буде заплатити лише десять доларів за домен. Но тут є бар'єр – англійська мова. Безкоштовні рішення надаються в основному американськими платформами, і ці рішення недоступні українцям без англійської мови. До речі, якщо ви все ще намагаєтесь вивчити англійську мову, дозвольте дати вам невеличку пораду. Я сам витратив на англійську близько десяти років, вчив з репетитором в Інституті міжнародних відносин, по газетах зі словником, по книжках. Зараз вже інші часи, це трохи легше. Найкращі способи – це YouTube-ролики англійською з субтитрами і спеціальні застосунки для активації мови. Так, на жаль, її ще треба активувати. Я рекомендую Mondly саме тому, що він один з небагатьох має українську мову. У більшості подібних застосунків російська мова. Тобто ви можете тут вибрати вивчення з української на англійську і проходити такі цікаві інтерактивні уроки у вільний час. Наприклад, в транспорті, коли когось чекаєте, або просто перед сном. Постійне повторення слів і фраз і виконання вправ сприяє запам'ятовуванню нових слів. Mondly – недорогий застосунок, тут часто бувають акції, коли його можна взяти бюджетно відразу на рік. Я публікую найкращі пропозиції, коли вони з'являються в якості посилання в описі цього відео. Це посилання я буду активно підлаштовувати під нові акції, які з'являються. Сподіваюсь, це допоможе вам вивчити мову, адже англійська мова надає доступ до глобальних продуктів по бізнесу, які дозволять вам вести ваш бізнес дешево і ефективно. Повертаємося до цифр. Для реклами через Facebook ви будете витрачати долари, які буде треба купити за гривні по якомусь незручному, незрозумілому курсу. А до того ж, відповідно до нового правила П Д В в Україні, з першого січня дві тисячі двадцять другого року Facebook зобов'язаний за законом стягувати П Д В з усіх продажів реклами всім рекламодавцям в Україні. Якщо ви не вводите в рекламний кабінет І П Н, Facebook нарахує вам двадцять відсотків на всі ваші витрати. Останній раз, коли я намагався продавати фізичний товар через Facebook, це був кейс з кормом для тварин в Києві. Cost of acquisition, тобто ціна отримання ліда, тоді становив приблизно тисячу гривень. Тисячу гривень за лід. Я поганий спеціаліст в таргетованій рекламі, є люди, які зроблять дешевше, краще, але все одно отримання клієнтів через Facebook – це дорого. Це не буде коштувати вам менше, ніж кілька сотень гривень. А плюс вам треба буде закласти видатки на доставку кур'єром, доставку новою поштою, різні типові для цього бізнесу видатки, такі як хтось не забере товар або його поверне, fulfillment, сервіс зберігання товару на складі, відправки без вашої участі, який згадується в цьому відео, він теж коштує грошей. Наприклад, fulfillment може коштувати від чотирьох до шести гривень за кілограм, а вартість доставки вам треба розраховувати від п'ятдесяти до ста гривень мінімум. Якщо цей світильник коштує триста вісімдесят — чотириста гривень в роздрібній торгівлі, Нехай навіть при покупці він коштує, наприклад, двісті гривень, тобто ви маєте там п'ятдесят відсотків маржі, все одно все опирається в ціну отримання клієнта, вона буде дорога. Такий продукт є низькомаржинальним, низькоціновим і його невигідно рекламувати через Facebook. Він ще згадує тут цікаву річ, що він заробив на квартиру в Києві з цим бізнесом. Ну, хочу сказати, що якщо ви хочете заробити на квартиру на такому бізнесі, ви маєте продавати такі речі контейнерними нормами. Наприклад, ви також маєте бути імпортером або мати вже готову потужну налагоджену мережу збуту. Звичайно, вам будуть потрібні оборотні кошти, так як для фулфілменту ви спочатку маєте викупити товар і завести його на склад. Навіть якщо розглядати дропшипінгову модель, яка тут згадується, коли не треба нічого завозити на склад, все одно треба оборотку, яку ви будете витрачати на рекламу, на якісь несподівані речі. Частина цього бюджету буде злита непродуктивно, адже ви не будете глибоким спеціалістом в таргетованій рекламі Мета.
Я коротко розповім, як я працював фітнес-тренером за вісім тисяч гривень з повного нуля в товарному бізнесі, досяг досить вражаючих результатів, що дозволили мені купити квартиру в Києві за сто тисяч доларів, придбати три машини, подорожувати на Балі, Дубай, Домінікану, носити дорогий брендовий одяг.
Ну нахер. Нахер.
Отче, батюшко.
Ну ти бачив? Бачив?
Чи може бути ситуація, в якій такий бізнес працює? Тут лише мої здогадки. Якщо це унікальний товар, який ви продаєте через маркетплейс, де є органічний трафік, і вам не треба шукати покупців, якщо ви маєте достатньо оборотки і контролюєте більшу частину каналу збуту, то, можливо, такий бізнес матиме шанс на життя. Також для реклами засобами Мета товар має бути дорогим, він має коштувати хоча б кілька тисяч гривень, тоді реклама ще може окупитись. Щодо самих курсів, вирішувати вам. Це був перший епізод Hype Academy. Він такий. В наступному епізоді поговоримо про цікаву тему бум штучного інтелекту на Заході і чи можна заробити на цьому в Україні. Не переключайтеся, радий вашим коментарям, підписуйтесь на канал і до зустрічі на наступних відео.